Доброго дня, любі діти! Сьогодні я пропоную вам послухати чудову загадку і відгадати, про кого вона. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, і я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, матуся. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Давайте для нашої матусі приготуємо подарунок, розфарбуємо їй весняну хустинку. І для цього нам потрібно аркуш паперу квадратної форми, зігнутий навпіл по діагоналі, фарби зеленого, жовтого та червоного кольорів, пензлик, ватяна паличка та пластикова трубочка для коктейлю, яку ваша матуся розрізала трішечки внизу у вигляді квіточки. Спочатку беремо розрізану трубочку, набираємо червоної фарби, густенько набираємо та робимо відбитки на одному трикутничку, що утворився на зігнутому папері. Дивіться, як це роблю я. Набираю трубочкою фарби, густенько набираю і роблю відбитки. Відбитки повинні бути дуже-дуже гарні та чіткі. Ось так. Прикрашаємо наш трикутничок квіточками. Подивіться, як гарно вийшло. Сподіваюсь, всі впорались. Тепер ми використаємо ватну паличку. Беремо жовту фарбу, густенько набираємо її і ставимо крапочки всередину кожної квіточки. Не жалкуйте фарби, вона повинна бути густенька. Ось так. Дивіться, як роблю я, і повторюйте за мною. Далі, дітки, беремо пензлик, і нам потрібна тепер зелена фарба. Змочуємо пензлик у водичку і потім макаємо його в зелену фарбу. Таким же ж самим чином набираємо побільше фарби і робимо для кожної квіточки листочки способом прикладання ворса до паперу. Подивіться, як буду робити я, і ви також повторюєте.
Ось так. Ось так. Жодна квіточка не залишиться без листочків. Молодці! Далі, дітки, знову беремо ватну паличку, знову макаємо її у жовту фарбу і по краю нашого трикутничка ставимо дуже густенько крапочки, ніби робимо кантик на нашій хустинці. Дітки, коли ви вже нанесли повністю фарбу, згинайте по лінії згибу наш аркуш куточком до куточка і погладьте його трішечки долонькою, щоб у нас утворились відбитки. Потім порахуйте до п'яти і розкривайте. Дивіться, яка гарна хустинка вийшла у мене. А які хустинки вийшли у вас? Я буду дуже чекати на ваші роботи. А вам усім гарного дня! До побачення!